У Нікополі нарешті завершено збір для дитячого реабілітаційного центру. Зібрана сума просто вражає. За 2 місяці вдалося зібрати понад 500 000 гривень. За ці гроші в заклад придбано стельовий підіймач, необхідний для дітей з руховими порушеннями. Без цього приладу заклад не міг повноцінно працювати.
Це динамічна система, яка допомагає з частковим розвантаженням ваги, допомагає дітям осваювати навички ходьби, а також і навички балансу. Тобто це діти, які, наприклад, з церебральним паралічем. Чому вона так важлива? Ну, ви розумієте, що для того, аби навчитися ходити, то потрібно ходити. Да? Для того, аби навчитися грати на піаніно, треба грати на піаніно. Жоден масаж не допоможе цьому. Тобто фізична терапія – це перше, що допомагає людям ходити. І аби це зробити можливим, потрібно було це обладнання.
Працівники закладу розуміли, що власними силами їм не зібрати потрібну суму для придбання підіймача. Тож на допомогу прийшли друзі – фонд «Дітям Нікополя». Саме вони придумали щотижня залучати різних людей, амбасадорів, які завдяки підтримці своїх колег, знайомих та друзів збирали кошти. 2 місяці, 43 амбасадори, 500 000 гривень і стельовий підіймач вже допомагає малечі ставати на ноги.
Я не починала цей проєкт, поки не придумала саме цю схему. І почався збір. І ми побачили, що це буде класно, буде дієво. І ми за 2,5 місяця впорались і зібрали суму більшу за суму, яку потрібно на підйомник. Це було 540 тисяч, які ми назбирали на цей підйомник. Ну, для звичайної людини реабілітація – це слово, яке нічого не значить. А для таких дітей це те, що вони кожного дня повинні отримати. Бо кожний втрачений день він відкидує дитину назад у фізичному розвитку. Тому це конче необхідно, і ми надалі будемо всіх зусиль докладати, щоб допомагати цьому центру.
Медпрацівники, освітяни, керівники ОСББ, волонтери, журналісти та підприємці. Ініціатива згуртувала навколо себе людей абсолютно різних професій.
Хто як не ми допоможемо? Ми маємо змогу жити, маємо змогу зараз працювати, хоч нам і важко, але ми все одно будемо пробувати частку свого прибутку направляти на якісь добрі справи. Війна показала, що тільки гуртом ми можемо щось добре робити, і тільки так.
Від кожної людини особисто залежить, чи піде збор далі, чи закриється він.
Я побачив пост в Фейсбуці і долучився до цього збору. Ми назбирали 10 тисяч гривень, передали їх в цей фонд І зробили добру справу. Маленьких донатів не буває. Кожна людина може допомогти, долучившись навіть там 10 копійками. Тому я думаю, що донатити треба, донатить, ну, люди повинні розуміти, що якщо ми не будемо допомагати один одному, в нас нічого не вийде.
Насправді поштовх дав мій син, який до цього донатив в основному на ЗСУ, а потім у нього виникла ідея, він сказав: я дуже хочу допомогти діткам, які цього потребують. І так збіглися, мабуть, зірки на небі, що якраз був оголошений збір для допомоги реабілітаційному центру, і ми так з радістю до цього долучились. Тобто першим ініціатором була дитина, а потім долучилась я. Ну, це в нас така сімейна родинна історія. Ми завжди намагаємось прийняти участь в допомозі тим, хто цього потребує.
Зібралася доволі потужна команда волонтерів, благодійників, просто небайдужих людей, які допомогли, які долучилися, і разом ми змогли, я вважаю, за екстремально короткий термін, за 2 місяці зібрати таку величезну суму і розуміти те, що реабілітації, дитячі реабілітації в місті бути, і реабілітаційний центр буде продовжувати своє існування, продовжувати свою роботу і надавати ту необхідну допомогу маленьким нікопольцям, і не тільки нікопольцям, а й всій малечі Нікопольського району, які цього потребують.
Стати амбасадором добрих справ може кожний. Підтримуйте офіційних волонтерів та благодійників. Разом ми в змозі створити дива для тих, хто їх так потребує.